Доброго раночку. Корпусний парк Полтава. Схід сонця. Орел стоїть. Собачки гуляють. Відмічаємо найстарший дубок цього парку. Отакий він гарненький. Стоїть. Красунчик. Сонечко сходить. Час іти на зарядку. Така прекрасна погодка. Тільки на зарядку. Набиратися на сонечку вітаміну Д, як всі рекомендують. Вон і спортсмени там. Хто може, бігає, хто не може, той ходить. Але всі весна виходять на сонечко. Починається новий день. Полтава просипається. Ось яке сонце. О.